В Житомирській обласній раді підсумовують результати роботи депутатського корпусу та обласних комунальних закладів в умовах воєнного стану. Шість депутатів у лавах Зе Ес У, інші волонтерять, а деякі обласні комунальні заклади стали прихистком для В П О. Про це в коментарі Житомир.інфо розповів виконуючий обов'язки голови Житомирської обласної ради Володимир Ширма.
Шість депутатів у нас, які пішли служити у Збройні Сили України. Багато е, депутатів, е, працюючи в тій чи іншій галузі, підприємництвом займаючи, створюють, займаються волонтерством. Багато наших комунальних закладів стали, ну, притулком для тимчасово переміщених осіб. Це той самий ліцей для обдарованих дітей. Дуже багато було на нашу територію було вивезено, евакуйовано медичні інтернатні установи, зокрема там з Київщини, Бородянки, обласна псих, психлікарня, будинок-інтернат для психічно хворих людей. Ну, понад шістсот людей таких було евакуйовано. Багато наших установ сьогодні займаються працівники і плетуть маскувальні сітки, хтось виготовляє свічки, народ об'єднався і в міру своїх можливостей зробить все для того, щоб перемогу наблизити перемогу.